Обіцянка Сапожка про доплати окремим освітянам – реальна турбота чи хід перед можливими виборами?
На мою думку, обично, якщо зазвичай, коли щось виплачують чи щось роздають, це щось, мабуть, підкуплюють.
Хід перед можливими виборами, безперечно. Бо якби хотіли додати, то зарплату додали б і не морочили б голову людям.
Можливо, перед виборами.
Чому так вважаєте?
Е, ну, з... <laughs> не знаю, у нас, мені здається, влада нічого не робить для людей, на жаль. Тому і мені здається, що це чисто перед виборами.
Ну, по результатам треба дивитися.
У нас люди такі розумні, що вони кожен раз придумують якісь ініціативи, щоб потім народ їх вибирав. Сапожко дуже довго вже треба змінювати, потрібна свіжа кров, <laughs> молоді люди, які змінять Бровари, наш Торгмаш змінять на краще, бо центр Броварів, ну так, він перетворився на якісь такі бетонні джунглі.
Я нейтрален до, виб... до політики зовсім.
Не знаю, мені кажеться, що чисто для навчального закладу це копійки вообще взагалі. Ну, просто перед виборами.
Я думаю, що краще було б взагалі передивитися оплату для вчителів, вихователів і інших працівників цієї сфери, а не робити такі доплати до зарплатні саме в час виборів, передвиборчої кампанії.
Це турбота, так, якщо дійсно виплачують. А якщо не виплачують і просто обіцяють, то це не турбота. А поки не виплачують, то тоді це передвиборча, ну як, агітація.
Я не знаю, чи це хід перед виборами, чи турбота, але вихователі заслуговують на більші навіть виплати. Їм треба виплачувати, звичайно. Я просто волонтер військовий, так, і мене от більш хвилює тема військових. Я, це для мене якби дрібниці порівняно з тим, що є.
Я думаю, що це хід перед виборами, але якщо дадуть, то хай дають. Півроку тому ніхто нічого не обіцяв, а як ближче до виборів, то, то всі все починають обіцяти.